Сьогодні, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, наша школа відзначає свій ювілей. У свої сто сорок п'ять років вона повна сил та енергії. Це наша друга домівка, а в ній наша велика дружня сім'я. Скільки випускників і доль об'єднала наша гімназія у своїх стінах. Годинник школи відлічує час уроками. Змінюються методики, підручники, рахівниці змінюються гаджетами, але й досі невтомний дзвоник всіх кличе на уроки. За свої сто сорок п'ять років наша гімназія випустила тисячі випускників, тисячі гарних і добрих людей. У цей святковий день, але страшний час для нашої країни, в першу чергу я хочу побажати всій шкільній родині довгоочікуваного миру, щоб у стінах нашої гімназії в усій Україні лунав щасливий сміх дітей. Я бажаю великих успіхів, безперечної удачі від життя та світлого щастя від долі. Слава Україні!
Oh, ba da ba ba da. Mm-hmm. Da ba ba da. Uh, uh, yeah. Uh, uh, yeah. Uh, uh, yeah. Da ba ba da. Uh, uh, yeah.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство, не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство, не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось Мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Якщо сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
Ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.